Вітаю! Мене звати Альона Редикульцева, я нутриціолог компанії GREEN-VISA, і сьогодні говоритимемо про проблему, яка насправді турбує набагато більше людей, ніж про неї заведено говорити вголос. І це грибкова інфекція. А знаєте, що найцікавіше? Більшість нас навіть не здогадуються, що багато їхніх проблем, особливо хронічних, від втоми до висипів чи проблем з травленням, можуть бути пов'язані саме з грибками. Грибкова інфекція – це коли в нашому організмі починають надмірно розмножуватися грибки, зокрема дріжджові або цвілеві. Найвідоміший і найпідступніший з них – це кандида. Що важливо знати, так це те, що кандида – це умовно патогенний грибок. Тобто він живе в нашому тілі постійно, в кишечнику, на слизових, на шкірі. І якщо все добре, тоді імунітет тримає його в узді і він не шкодить нашому організму. Але варто чомусь піти не так, і тоді грибок наче виходить з клітки, починає швидко розмножуватися, утворювати колонії, виділяє токсини і навіть порушує нашу мікрофлору. Отож, що ж він може вражати? По-перше, це є шкіра, нігті, волосиста частина голови. Саме звідси всі оті поширені історії з грибком на ногах, між пальцями чи ламкі нігті, які не можна вилікувати руками. По-друге, це слизові оболонки. У роті, в носі чи в піхві, часті молочниці. До речі, це класичний прояв активної кандиди, і приблизно 75% жінок хоча б раз у житті стикаються з вагінальною кандидозною інфекцією. І третє, це найпідступніше, це внутрішні грибкові процеси, особливо в шлунково-кишковому тракті та сечостатевій системі. І ось тут ми часто й не здогадуємося, що саме грибок викликає здуття, тягу до солодкого або навіть хронічний цистит. Тобто грибкова інфекція – це не просто десь там свербить, так? Це системна проблема, яка може впливати на обмін речовин, на стан нашої шкіри, імунітету, гормональний фон і навіть наш настрій. Бо грибок виділяє токсини, які проходять крізь кишечник у кров і отруюють нас зсередини. І тому ми можемо почуватися в'яло, мати мозковий туман, постійне бажання перекусити чимось солоденьким, так? Або ж навіть відчуття тривоги без причини. І тут виникає логічне запитання. А чому ж цей грибок взагалі активізується? Що ми робимо з вами не так, що він починає рости і шкодити нашому організму? Давайте розбиратись. Отож, уявіть собі грибок, як ніби такий бур'ян на грядці, і поки ґрунт доглянутий, рослини здорові, полив і баланс мінералів у нормі, він сидить собі тихенько глибоко в землі і не заважає. Але щойно ми дали забагато вологи, чи перегодували добривами, чи просто залишили все на призволяще, і бур'ян моментально проростає.
Розповзається, витісняє всі корисні рослини, і точно так само поводиться і грибок у нашому тілі. Тільки-но імунітет ослаб, так? Тільки-но баланс мікрофлори порушився, і кандида розквітає, як бур'ян після дощу. Отже, основними причинами, чому грибок виходить з-під контролю, будуть наступні. Найперше – це прийом антибіотиків. Ми часто сприймаємо антибіотик як чарівну таблетку від усього. Температура є, кашель є, лікар виписав, ну все, значить п'ємо, чи не так? Але при цьому майже ніхто не задумується, що разом із шкідливими бактеріями антибіотик знищує і корисну нашу мікрофлору. Тобто ті самі хороші бактерії, які щодня працювали на нас, стримували грибки, допомагали нашому травленню, підтримували наш імунітет. І от коли ці бактерії гинуть, тоді кандида відчуває повну свободу і починає рости активно і безконтрольно. Друга ж причина – це надлишок цукру і швидких вуглеводів у раціоні. Солодке, випічка, фастфуд, навіть фруктові соки. Ми ж полюбляємо з вами таке, чи не так? А це усе для грибка просто святковий стіл. Він живиться цукром, і чим більше його надходить, тим більше у нього енергії для росту. І тут вже запускається таке порочне коло, знаєте, кандида росте і сама ж провокує ще більшу тягу до солодкого. Тобто це вже не просто ваша любов до шоколадки, а це вже справжній грибок всередині, який вимагає постійного підживлення. Третій фактор – це хронічний стрес. Коли ми в постійній тривожності, нервовому напруженні, коли не відпочиваємо нормально, не спимо нормально, тоді наш організм виробляє гормон кортизол. І це нормально, коли стрес короткочасний. Але якщо стрес затягується і кортизол підвищений постійно, тобто хронічно, так, він починає гальмувати роботу імунної системи. Організм просто не встигає реагувати на внутрішніх ворогів, бо всі сили йдуть на адаптацію до стресу. І от у такому пригніченому стані імунітету грибок отримує повну свободу дій. Плюс у стресі ми часто їмо що? Правильно, щось солоденьке і смачненьке. От вам і знову за рибу гроші. Четверта причина – це гормональні збої. Особливо це стосується жінок. Можливо, ви помічали, що напередодні місячних може виникати молочниця, або ж, наприклад, під час вагітності. Це теж класичний грибковий сценарій. Гормони впливають на кислотність слизових, на стан мікрофлори, і якщо цей баланс порушується, тоді грибок користується можливістю і починає діяти. Далі ослаблений імунітет. Після грипу, ковіду, операцій, затяжних хвороб імунна система виснажена. У цей момент організм ще не відновив сили, а грибок уже готовий атакувати. І тут важливо не ігнорувати профілактику, тому що грибкова інфекція любить саме ослаблене тіло. І останній фактор, про який часто забувають, це порушення кислотно-лужного балансу в кишечнику.
Загалом середовище в кишечнику ближче до нейтрального, але здорова мікрофлора живе саме там, де є злегка кисла мікросереда. Її створюють корисні бактерії, коли ми їмо достатньо клітковини. Саме така локальна кислотність стримує ріст грибків і патогенів. Але якщо в раціоні багато обробленої їжі, солодкого, мало клітковини, мало води та ще й постійні перекуси без режиму, цей баланс порушується. Середовище стає більш лужним і грибок почувається як у санаторії, росте, розмножується і витісняє хорошу мікрофлору. Тобто, як бачимо, кандида не якась там злісна бактерія, яка прийшла ззовні і напала. Це дріжджовий грибок, який живе в нашому тілі постійно. Просто він чекає, коли ми ослабимося, виснажимося, коли організм буде зайнятий іншим, і тоді грибок почне діяти. Саме тому важливо не просто прибрати грибок, а змінити внутрішнє середовище, тобто відновити мікрофлору, підтримати імунітет, скоригувати харчування, бо якщо цього не зробити, він рано чи пізно повернеться. Далі хочу поговорити про те, як зрозуміти, що грибок уже почав діяти, тобто які симптоми можуть на це вказувати, бо багато з них зовсім не очевидні. Отож, почнемо з найбільш впізнаваного – це часті молочниці у жінок, або ж кандидоз ротової порожнини у дітей чи літніх людей. Це такий вже добре знайомий прояв, коли грибок виходить назовні і вражає слизові. Білий наліт, свербіж, печіння – усе це ознаки того, що грибкова інфекція вже перейшла в активну фазу. Але є й інші, менш очевидні сигнали, наприклад, здуття, бурчання в животі, гази після їжі, постійне бажання з'їсти щось солоденьке або мучне. Це все може бути ознакою грибкового дисбалансу в кишечнику. Часто ми це списуємо на випадковість, мовляв, ну з'їв щось не так, трошки здуло. Але насправді це може бути грибок у кишечнику, який уже диктує свої правила гри і просить солодкого. Ще одна група симптомів – це шкірні прояви. Раптові висипи, які не піддаються лікуванню, сухість, свербіж, екзема, грибок на нігтях чи між пальцями ніг. Усе це може бути наслідком того, що кандида розрослася всередині і токсини виходять через шкіру. Далі втома, сонливість, поганий настрій, мозковий туман. Це коли ти прокидаєшся зранку і вже втомлений, коли важко зосередитись, коли пам'ять підводить, коли ніби свідомість в тумані, або коли безпричинно відчуваєш тривогу, навіть якщо ззовні все нормально. Це теж може бути проявом системної кандидозної інтоксикації.
Ще один тривожний симптом – це часті або хронічні запалення, зниження імунітету, коли хапаєш усе підряд, особливо після антибіотиків. Бо грибок виділяє токсини, які навантажують нашу печінку, послаблюють захист організму і в результаті ти стаєш вразливим до будь-якої інфекції. Ну і нарешті проблеми з сечостатевою системою. Особливо в жінок. Часті цистити, які виникають після солодкого або статевого акту, подразнення, неприємний запах – усе це може бути наслідком грибкової активності, навіть якщо звичайні аналізи сечі не показують нічого підозрілого. Бо, до речі, не завжди стандартні тести виявляють грибок. Для цього потрібен спеціальний посів або ПЛР-аналіз. Тому моя вам порада, навіть якщо нічого не турбує, відвідувати гінеколога потрібно щонайменше раз на рік. Це профілактика, яка дозволяє вчасно виявити приховані запальні процеси, гормональні збої чи інфекції, що можуть довго не проявлятися. Отож, симптоми дуже різні і часто вони маскуються під щось звичне або не страшне. Але якщо кілька з них є одночасно, це вже тривожний дзвіночок і, можливо, саме зараз час дати собі паузу, прислухатись до тіла і подумати, а чи не пора допомогти організму впоратися із грибковим навантаженням і відновити внутрішній баланс. Далі я хочу розповісти, чому не варто просто переждати чи перетерпіти, а чому з грибком потрібно працювати і бажано не відкладаючи все на завтра. Отож, грибок – це не та штука, яка сама по собі зникне. Він не піде, якщо просто ігнорувати симптоми чи почекати, поки саме пройде. На жаль, грибок не той гість, який прийшов на чай і сам чемно пішов, це такий вже собі родич, який без запрошення заселився і навіть капці вдома поставив. Кандида дуже розумний і витривалий мікроорганізм. Вона здатна створювати біоплівки, захищаючись від впливу імунної системи, адаптовуватись до змін у середовищі, і поки ми з вами зволікаємо, грибок продовжує виділяти токсини, які отруюють організм зсередини. Через кров потрапляють у печінку, мозок, гормональну систему. Ми можемо цього навіть і не відчувати одразу, але поступово це буде проявлятися, як хронічна втома, як зниження імунітету, як запалення, алергії, проблеми з травленням, збої в настрої чи навіть гормональному фоні. Іноді буває так, що людина роками бореться з алергіями, метеоризмом, набором ваги чи висипаннями, а причина всього цього глибше, в грибковому навантаженні. Тому важливо зрозуміти, що грибок – це не поверхнева проблема. Він може торкатися одразу кількох систем – кишечника, імунітету, шкіри, нервової системи. І чим довше ми відкладаємо дію, тим більше часу потім потрібно на відновлення. Тому діяти варто вчасно.
Але діяти не завжди означає одразу бігти по важку артилерію, бо грибкову проблему, особливо якщо вона має хронічний або фоновий характер, важливо вирішувати не тільки таблеткою, а комплексно, тобто підтримати мікрофлору, зняти внутрішнє запалення, прибрати фактори, які сприяють росту грибка. Медикаментозне лікування може бути потрібне при тяжких або гострих формах, і тут усе зрозуміло – лікар, діагностика, протокол. Але якщо мова йде про повільне приховане грибкове навантаження, яке проявляється у вигляді здуття, втоми, шкірних проблем чи частих рецидивів, тут важливо не тільки вбити грибок, а й відновити баланс в організмі. Бо просто вбити його – це як вбити комара, але залишити при цьому відкрите вікно. Наче легше, але ненадовго. І саме тут на перший план виходить натуральна стратегія, м'яка, поступова і з повагою до тіла і його систем, без агресії, без шкоди мікрофлорі і без виснаження. Про неї я якраз зараз вам і розповім. Знайомтесь, це мікосан. Це натуральний протигрибковий комплекс від українського виробника GREEN VISA. Створений він спеціально для того, щоб підтримати баланс мікрофлори в організмі і стримати ріст кандиди, не порушуючи при цьому нашу внутрішню екосистему. Що мені подобається в мікосані, так це те, що це не просто набір випадкових трав, а справді продумана комбінація. Кожен компонент має свою чітку роль і працює в команді. От, наприклад, чорний горіх, так, це ж один із найвідоміших природних засобів проти грибків і паразитів. Він не просто чистить щось собі там, а руйнує мембрани грибка і не дає йому прикріплюватися до наших слизових. Тобто він буквально позбавляє кандиду опори. Далі листя оливи. Можливо, здатися може, що це щось антибактеріальне, але насправді олеуропеїн, активна речовина з листя, має доведену протигрибкову дію. Вона заважає грибку рости, допомагає імунній системі і паралельно працює як антиоксидант, зменшуючи запалення і навантаження на печінку. Олива – це хоч і, звісно, символ миру, але для грибка листя оливи зовсім не дружня гілочка, скоріше зелене до побачення. Наступний екстракт – це насіння грейпфрута. Як на мене, це теж дуже недооцінений компонент, і хоч його часто використовують при бактеріях, але він так само ефективно працює і проти грибків, і при цьому м'яко не шкодячи корисній мікрофлорі. А ще ехінацея. Ми всі знаємо її як підсилювача імунітету, але чому це важливо при грибкових проблемах? Тому що грибок активізується саме тоді, коли наш імунітет провисає. Саме ехінацея допомагає нашому тілу не бути вразливим і не давати кандиді шансів. Імбир – це не просто спеція, а ціла аптечка. Він добре знімає запалення, покращує кровообіг, допомагає організму краще детоксикуватися, а ще м'яко стримує ріст грибка, особливо в шлунково-кишковому тракті.
Його додали саме для того, щоб підтримати травлення, вивести токсини і зменшити подразнення слизової кишечника. Кора мурашиного дерева – це класика антикандидозних програм. У фітотерапії вона використовується давно, бо має специфічну речовину лапахол, яка діє прямо на грибок. Вона пригнічує його ріст і не дає йому адаптовуватися. Це такий сильний, але натуральний компонент. Котячий кіготь – це теж така цікава штука, він не атакує грибок напряму, але підсилює загальну опірність організму, і це є теж адаптогеном, який допомагає організму витримувати стрес, відновлюватися і не ламатися під тиском грибкового навантаження. А ще він чудово працює в парі з іншими компонентами, підсилюючи їх дію. Гвоздика – дуже потужний гравець. Вона містить евгенол, який грибок реально не любить. Цей компонент буквально руйнує клітинні стінки кандиди і, що цікаво, працює особливо добре в порожнині рота, шлунку та кишечника. І на завершення кориця. Вона теж містить евгенол і ще низку речовин, які гальмують ріст грибка. Але окрім цього, вона допомагає знизити тягу до солодкого, а ми вже знаємо, що цукор – це головна їжа кандиди. Тобто кориця тут працює в обидві сторони. І стримує ріст грибка, і позбавляє його пального, тобто цукру. А по четвергах вона взагалі має магічну силу. І хто знає, можливо, саме завдяки ній грибок починає здаватися ще до того, як ви відкрутили кришечку баночки. Тож, як ви бачите, разом такий склад працює як злагоджена команда. Одні компоненти стримують ріст грибка, інші підтримують імунітет, а ще інші зменшують запалення, очищують і відновлюють мікрофлору. Саме тому мікосан діє м'яко, системно і логічно. І це не просто удар по ворогу, а така розумна природна стратегія, яка допомагає організму повернути контроль над ситуацією. І саме головне, робить це без шкоди для наших хороших бактерій, без перевантаження печінки і без побічних ефектів. Як його приймати? Виробником рекомендовано по одній капсулі 3 рази на день під час або після їжі, запиваючи водою, тобто сніданок, обід і вечеря. Курс прийому складає від 20 до 40 днів, залежно від стану вашого організму і вираженості симптомів. Якщо є потреба, курс завжди можна повторити після невеличкої перерви. Тут немає ефекту звикання, тому мікосан можна використовувати як для профілактики, так і для підтримки після прийому антибіотиків, наприклад, або при частих рецидивах грибкових проявів. Що ще важливо розуміти? Мікосан – це не чарівна пігулка, яка за 3 дні все прибере. Ні, це натуральна підтримка, яка працює поступово, м'яко, але глибоко. Тому дуже добре поєднувати його з невеличкими змінами у способі життя. Обмежте цукор, додайте клітковину, більше водички, трошки більше якісного сну, і результат буде точно швидшим і стабільнішим. А якщо у вас є здуття, часті молочниці, шкірні висипи, тягне на солодке або ж падає енергія без причини, то це точно не час чекати.
Це сигнал від вашого тіла про те, що пора відновлювати баланс, і мікосан – це саме той засіб, який може використовуватися як перший м'який крок. Бо головне – це не просто приглушити симптоми, а допомогти організму навести лад зсередини. І краще зробити це природно, без стресу і з повагою до тіла. Саме так і працює мікосан. Грибок ще тільки-но підготувався влаштувати вечірку, а мікосан уже ввімкнув світло, викликав охорону і виключив музику. Свято закінчилось, навіть не почавшись. На сьогодні це все. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, ви дізналися щось нове і корисне для себе. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та діліться цим відео з тими, кому ця тема теж може бути близькою. З вами була Альона Редикульцева. Бережіть себе і до нових зустрічей!